Вітання з Карпат, зі Славська, від Ярослава Ціко. Отож покажу, як я працюю над портретом. Як не дивно, працюється чудово, тому що за вікном дуже сіренько і красоти не відволікають. В даному випадку це сухий пензлик, так званий сухий, олійна фарба на папері акварельному. Творю портрет по фото, як бачимо, покажу. Бажано мати фотографії якомога більше, ну, 10-15, можливо, так. Ось, але коли крупніші, відбираємо з замовником самі такі основні базові і по них працюється. Творимо разом, звичайно, тому що якщо на віддалі, я не знаю модель, тільки по фотографії, отже, треба багато розпитати, поговорити, домовитись про такі можливі якісь нюанси, ну і так далі. Чи є резон замовляти фотографії, наче тепер техніка фото сильна і так далі, і, ну, творити якісь інші портрети? Звичайно, є, тому що жодна з фотографій не буде кращою від портрету, який намальований, створений добрим художником, чи на папері, чи на полотні. І він художній, і він відібраний, всі риси характеру, все враховується. Ну, треба на то мати час, безумовно, і талант художника повинен бути. Професійніше формується роками, роками. Отже, техніка дуже гарна, красива, для жіночих портретів просто фантастично, для дитячих. Ну і відносно не так дорого виходить, на полотні дорожче, складніше в якійсь мірі, довше, а тут за коротший час може бути створений надзвичайно чудовий художній портрет. Ну і ШІ, штучний інтелект не в силі, я показую, знімаю фази малюнку, стадії, бо зараз трішки він нас ніби обманює, той штучний інтелект. Ну, то треба це все знімати, працювати, бо ручна робота з душею, це фантастично, це енергія картини буде, це, ну, просто бомбезно виходить. Ніжний, наче лісування на папері білому, і вдається створити, наче з повітря, такий безмежно романтичний, надзвичайно ніжний портрет. Ну, хто мене знає, то розуміє, про що я говорю. Отже, я запрошую на свій канал. Якщо хтось хоче навчатися, іноді ділюся досвідом. Часу немає часто так це робити, але варто ділитися, як кажуть, щоб молоді, підростаючі, чи навіть хтось старший, пенсіонери можуть теж малювати. Зокрема, олівцем чорно-білі чи кольоровим олівцем. Я покажу щось згодом. Отож, будьмо на зв'язку, любуємося портретом, насолоджуємося, і я завершу, звичайно, я зніму фініш. То ще процес триває, десь на 80% тільки тут зроблено, а може і більше. То вже подивимось, як воно піде мені, ще фон робити чи не робити. Отож, будьмо красиві, а отже здорові.